Папір та набори для пакування від бренду Криландо всього п'ятдесят сім гривень за одиничку. В лоті буде двадцять різних одиниць. Я показую вам, що саме тут буде. Наборів для упакування у нас буде десять штук. Вони є у нас червоні та зелені, переважно можуть бути червоні. Зараз я вам покажу, дивіться, тут у нас є і зав'язки, і затяжки, різні ось такого плана листівочки, як етикетки також можна використовувати. Наповнення блискітками. Давайте я покажу, як може бути варіант пакування, лише погляньте. Насправді дуже крутий варіант, ось його наповнення. Так, це показала. Давайте зелененький розглянемо. Зелененький також з золотом. Дивіться, ось наповнення його, і ось такий варіант можна зробити саме з цим набором. Шикарні набори і для творчості підійдуть для дошкільного віку і підліткового. Тепер дивіться, по бумажкам є у нас рулони по п'ять метрів по десять, по п'ять штук кожного виду. Є лускунчики, є ось такі санти, олені та сніговики на темному фоні. Є класичні, класичні тут з шишечками, всім таким. Є ось тут мінімалізм, ось такий орнамент. Потім Санта більш в американському стилі, дуже гарні варіанти. Потім є класика, Merry Christmas та ялинки, сніжинки, такий мінімалізм також. І ось така гірлянда Мінні Маус. Для того, щоб замовити, будь ласка, переходьте до нас в опис під відео, там є вся детальна інформація, а також переходьте, будь ласка, на наш сайт, він також в описі. Там ви можете оглянути весь асортимент і також приєднатися до нас у спільноту Viber, щоб бути в курсі акцій, новинок і різних спецпропозицій.